Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Сьогодні я пропоную вам намалювати квіткову галявину із квіточок, які теж символізують нашу Україну. Це мак, але спочатку я хочу вас познайомити з легендою, однією навіть з легенд про цю квітку. Слухайте уважно. Було це давно-давно, коли ще на нашу землю нападали кочівники-печеніги. В одному місті жили дуже вродливі дівчата. Хороводи водили, пісень співали. Побачили це печеніги, вирішили захопити дівчат у полон. Підстерегли вони, коли загін воїнів залишив місто і пішов у похід, та й оточили місто з усіх сторін. Зрозуміли дівчата, що їм прийшов кінець, і вирішили врятуватися, втекти з міста через підземний хід. Вийшли вони на широке зелене поле і кинулись тікати до лісу. Та побачили їх вороги, оточили з усіх сторін, і звернулася туди найвродливіша дівчина, донька воєводи, із проханням до матінки землі. Матінко земле, врятуй нас від неволі, від життя страшного у печенігів нечистивців. Допоможи нам знищити їх. І зглянулася земля матінка на сльози дівчат-полонянок, тільки доторкнеться до дівчинки печеніг, як вона стає квіткою маком, червоною, як жари, красивою, як самі дівчата. Так і не змогли вороги захопити у полон жодної дівчини. Потомилися печеніги і вирішили спочити. Та тільки розсідлали коней і лягли на землю, як поснули непробутним сном. Це дівчата наслали на них сон дрімоту, відплатили за себе. Рано вранці повернулися з походу і наші воїни, і побачили вони червону, як жар, долину маків, а біля них сплячих ворогів печенігів. Кинулися вони на печенігів і впобивали всіх. І коли пролилася остання крапля крові печенігів, кожна квітка маку ожила і стала дівчиною. У руках дівчата тримали червоні, як квіти, маку, і подарували їх воїнам-визволителям. І земля матінка залишила на згадку про цей бій квіти маку. Вони щороку виростали на цій долині і радували око людям своєю красою. Ось так, малята, бачите, яка чудова, гарна легенда. І у нашому сьогоденні сподіваємося, що червоні квітки мака теж захищають нашу країну від ворогів, і наші воїни-захисники теж виборють перемогу у наших ворогів.
Тож, малята, я пропоную вам намалювати квіткову галявину із цих гарних квітів, квіток маку. Малята, давайте спочатку розглянемо малюночок, на якому зображений мак. Погляньте, квітка мака схожа трішки на квітку, яку ми вже з вами малювали. Пригадайте, коли ми малювали з вами мальву. Вона теж була червоного кольору, такі кругленькі пелюстки, бачите? І серединка. Тут зображена у мака така синювата, зеленувата, але вона може бути і коричневатого кольору. Бачите, який він дуже-дуже червоний такий, гарний. І ось такі мають зелене стебло з листочками. Тож я сьогодні пропоную вам намалювати макову галявину. Як я вже казала, мабуть, ви могли бачити її десь виїжджаючи за місто або мандруючи і вздовж дороги, зараз дуже багато квітне маків, або це цілі галявини, там, де є багато-багато маків, дикоростущих. Ось і сьогодні я пропоную вам взяти ось такий аркуш зеленого паперу, на якому гарно можуть малювати можна фарбою. Малята, це не повинен бути аркуш такий дуже глянцевий, а навпаки такий шершавий, для того, щоб на ньому гарно лягала фарба. Для чого я зеленого кольору взяла аркуш? Для того, що ми не будемо з вами малювати ось такі стебла та листочки зеленого кольору, зелену травичку заповнювати. У нас вже буде ось такий фон, це начебто зелена галявинка, на якому будуть рости наші маки. А малювати ми будемо так, як і малювали з вами мальву. Пригадайте, за допомогою коргової пробки. Ми з вами, пригадайте, занурювали ось так у фарбу пробку, бачите? А потім, дивіться, ми притискали ось так до аркушу паперу. Але нам потрібно залишити, бачите, якщо пробка трішечки, ми поповнюємо її ось так. Серединка повинна у нас залишитися з вами порожньою, тому що ми будемо її заповнювати коричневою фарбою. Так, і ще малюємо ось так, по колу, занурюючи, не забуваючи, якщо тільки фарба закінчується на пробці, ось так ми з вами малюємо. Ось так.
І ще ми малюємо стільки макових квіточок будемо малювати, скільки у нас розміститься на аркуші. Ось так, бачите? Занурюємо. Як пензлик. Якщо фарба закінчується, то ми його занурюємо, так? Дивіться, посередині. Ось так натискаємо, щоб наші маки були гарні. Ось так. І ось тут ми можемо ще. Бачите, яка гарна макова галявина у нас з вами виходить. Ось так. Ось так. Там, де не дуже вийшло, ми можемо поповнити. Перегортаємо. А тепер дивіться, я ось, бачите, у мене коричнева фарба, я у блюдечко налила для того, щоб мені було зручніше вмочувати. А тепер ось так середину. Ось так. Ось так. Ось так малята намалювали. А потім, дивіться, що я додам ще. У мене є чорна фарба. Чорна, дивіться, малята. І ми можемо сюди додати ось такі чорного кольору. Але я вважаю, що трішечки треба почекати, щоб воно висохло. Бачите, ось так. На коричневому фоні будуть чорні цяточки. Ось, трішечки треба, щоб воно почекати, щоб вона висохла. Бачите, там, де висохло, вже гарно у мене промальовуються цяточки. Ось так. Ось тут висохнуть. Ось така гарна галявина з макова у мене вийшла. Бачите, на зеленому фоні ми намалювали з вами маки.
Малята, ось погляньте, ось така гарна галявина з макових квіточок у мене вийшла. Ми сьогодні знову використовували коркову пробку, да? Але якщо у нас щось там не виходило зовсім гарно, або оттиск був не дуже, ми можемо з вами допрацювати пензликом, так? Так. Серединку ми теж зробили іншим кольором. Гадаю, що вам це було нескладно, цікаво працювати знову нетрадиційним методом. А також я сподіваюся, що вам сподобалася легенда про макове поле. Так, малята? А я буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!